Доброго дня! Хочу сьогодні розповісти вам про основи християнського віровчення. З чого починається взагалі християнство, які початки Ісуса Христа і без чого християнство просто неможливо. І перший початок в християнстві – це каяття. Без каяття ми не можемо прийти до Богу, до Бога. І новий заповіт, він починається з каяття. Коли приходить Ісус Христос, у Матфія, четверта глава, сімнадцятий вірш, Ісус Христос, Він каже: «З того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Без каяття Царство Небесне пройде мимо. Якщо людина грішна і за свого життя вона не покаялася, не примирилася з Ісусом Христом, то вона не може війти в Царство Небесне. Коли прийшов Ісус Христос, Він фокусував усіх людей на Царстві Божому і на вічному житті. Бо Ісус прийшов, щоб дати нам вічне життя. Коли людина помирає, це не кінець, це тільки початок. Але це вічне життя в Царстві Божому з Господом, чи людина просто за свої гріхи йде на суд, а потім у пекло. Також хочу сказати, що Новий заповіт, він взагалі починається з каяття. Прийшов Іван Хреститель, і він хрестив людей хрещенням каяття. І Марка, перша глава, написана, четвертий, п'ятий вірш. «Виступив був так Іван, що в пустині хрестив і проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів». Якщо ми не будемо каятися, гріхи нам не будуть прощені. Тому дуже важливо дійсно покаятися, бо без каяття ми не зможемо прийняти Ісуса Христа. Ми взагалі не будемо розуміти, про що каже Біблія. Ми не зможемо зрозуміти те, що Господь для нас проповідував. І ми не можемо прийняти наступні початки Христові, це хрещення Отця, Сина і Святого Духа. І якщо у вас є така можливість, можете повторювати за мною молитву каяття, і, і хай Господь вас благословляє. Я буду читати, можете повторювати за мною. Отець Небесний, прости мене за мої гріхи, помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюся від всіх проклять і хвороб у моєму житті. Я довіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Христос – це Господь неба і землі, і Він єдиний Спаситель всіх людей. Господи, в ім'я Сина Твого, Ісуса Христа, дай мені Твоє батьківське благословіння. Господи, приведи мене до церкви, де я зможу вивчати Біблію, виконувати волю Божу і буду жити в Твоїй любові і милісті. Амінь. Благословляю вас. Наступного разу ми Продовжимо говорити про каяття. Я б дуже хотіла, щоб ви мені написали чи відправили звукове голосове повідомлення, що вам було зрозуміло, може, у вас є запитання, але ж дуже важливо це зворотній зв'язок. Бережи вас Господь, з нами Бог, все буде Україна і Україна буде з Господом. Ми будемо справжні віруючі українці. Благословляю вас.